Послух часто сприймається як втрата свободи та сліпе підкорення наказам. Однак, у книзі Второзаконня, розділ п'ять, вірш тридцять три, Біблія говорить: «Ходіть усім тим шляхом, що наказав вам Господь, Бог ваш, щоб ви жили, щоб було вам добре, і щоб продовжили дні свої на землі, яку ви будете посідати». Це означає, що дотримуючись Божих заповідей, ви забезпечите собі щасливе та безпечне життя на довгі роки в дарованій вам землі. Це подібно до того, як слухаючи порад батьків, ми уникаємо багатьох проблем. Прийміть неочікувані благословення, які приносить божественний послух. Підписуйтесь на подкаст «Святі Протиріччя» та отримуйте натхненні думки менш ніж за одну хвилину в кожному епізоді, освітлюючи свій ранок швидше, ніж заварюється ваша кава.